У нас сьогодні вентиляція. Ось така система. От. Притік повітря буде через нижню частину двері, проходити по підлозі через ліжаки от сюди. Це буде, коли нагрівається от приміщення, закритий клапан. І от вихід на двір. Коли треба знизити температуру, можна відкрити, і тепле повітря, то що згори попід стелю, буде от уходити. І так можна керувати температурою. Але повітря завжди буде циркулювати в приміщенні парної. Ось так. Вже закінчив. Тут вже розподілив, як воно все буде. Начебто все влізає з димоходом. Але треба буде ще одне таке коліно купляти, так, щоб повернути і потрапити прямо в отвір стелі. Туди. Ну все, продовжуємо. Закінчив закладати утеплювач. Ось так ось вийшло. Все, зараз закидаю фольгою і можна вже приступати до деревини. Робив баню, вийшла клітка Фарадея. Ну, ось так у нас виходить такий ось термос. Повністю все згерметизував. Це вихід під димохід. Знизу. Там де степлером пробивав теж вугли, стики. Все зробив. Щоб нікуди нічого, волога, тепло не потрапляло до утеплювача. Ну, ось така ось вийшла у нас кімнатка. Все. Роблю дерево.